Миколаївський національний академічний театр драми та музичної комедії в цьому році теж зайняв своє місце на передовій культурного фронту.
Багато хто з колективу театру вступив до лав захисників та захисниць України. А ті, хто залишилися в тилу, не припинили допомагати своєму місту.
Вистави для військових, вистави для тимчасово переміщених осіб, робота над новими спектаклями.
До нас приєднався директор, художній керівник театру Микола Берсон.
Новий рік – дивовижний казковий час. Він вселяє в наші душі надію на краще, душевну стійкість, віру в себе. Протягом цього року ми з вами переживали, боролися, працювали, відстоювали рідне місто і нашу Україну. Хай доля в 2023 році дарує вам міцне здоров'я, радість теплих зустрічей, приємних миттєвостей. Хай загояться рани, а душі наповняться любов'ю і Божою благодаттю. Слава нашим героям, які виборювали і виборюють нашу свободу і незалежність. Дивіться в майбутнє, в нашу віру тільки щирою надією і любов'ю. Цей музичний номер ми присвячуємо нашим героям від колективу Миколаївського національного українського театру драми та музичної комедії.
Тихо на дворі, і тільки чути, як мамині слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у Розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й вже нема. Батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеким і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеким і крилами лелеки повернуться живі.